З метою підтримки військовослужбовців-прикордонників ми придумали акцію разом з нашими дітками «Зігріємо захисників до новорічних свят». Метою даної акції була підтримка воїнів-прикордонників, в першу чергу, які виконують бойові завдання на сході України. Дуже багато наших побратимів, хлопців зараз знаходяться на сході нашої держави та виконують бойові завдання. Кожна дитина малювала малюнок та писала листа військовослужбовцю, от, з надією, що, можливо, цей лист попаде саме її татові, от, саме її дядькові чи близькому родичу. Хлопцям на передньому краї, на передньому рубежі нелегко зараз, тому діти, сподіваюся, хоч частково зігріють їхні серця.
Я сьогодні принесла подарунок для військових. Я туди положила чай, каву, е, носки, рукавички і малюнок. І ще шоколадки. У мене тато теж воює біля Харкова. Я його дуже чекаю.
Я сьогодні приніс е, подарунка для наших військових, тому що в мене також тато є на передовій, він захищає нас і інші. Я розумію, що іншим також потрібна допомога, бо не всі завжди можуть собі е, щось дозволити. Ось, я намалював малюночка, е, написав коротеньке бажання, е, поклав е, в коробку все найнеобхідніше, там чай, кава, е, можливо, носки, якщо комусь треба. Ось так. І смаколики, щоб не сумували.
Я хочу побажати нашим захисникам щастя, здоров'я і перемоги.